Ця тема дещо перекликається фактично з, тем, з назвою ту, що презентував Львів, але не по суті. Я хотів би, не буду я казати, що я представляю місто Житомир, скільки у нас чого, мало часу, тому я зосереджуся саме на цій темі. Коли я, мені доручили фактично виступити з цією темою, ну, мені одразу, одразу фактично в голову стрільнуло таке, що не потрібно вигадати велосипед. Він же є. Він же є і розроблений шановними людьми, яких ви повинні, наверняка всі їх знаєте, це Вікторія Погорелова і Дмитро Левицький. Лично для меня и, наверное, для многих из нас всех, это, это фактически, э, ну, я ее называю, это академичная презентация. Розроблена вона за сприяння ю ес ей ей ді. Наскільки я розумію, вона вже два роки. Тому я, я коротенько пройду по неї, чому я скажу, що не по суті я не згоден. І не, і не тільки я не згоден з тим, що казав тут тільки що Львів. Так, де воно? Основну діяльність пропускаємо. Всі будуть. Перше, перше. Тут от Львів казав, хочуть бути виконавцями, хочуть бути виконавцями, не хочуть бути виконавцями. Давайте їх зробимо, не зробимо. Це було Львів, наскільки я пам'ятаю. Оце це є постулат і аксіома, якою любий голова об'єднання. Да, напевно, да, Галина Когут казала, що там хтось там хоче, хто не хоче. Це, це аксіома, яку взагалі не потрібно навіть на... Я взагалі здивований, третій форум проходить, а ми ще десь рисуємо О С Б Б, тире ставимо, чи то ЖЕК, чи то не ЖЕК. Це інститут прийняття рішень. По-перше, розглядати. Ми має право бути колективним замовником, але це дещо інше. Здивований, що на третьому форумі це відбувається. Е, варіанти, варіанти договірних відносин з виконавцем житлово-комунальних послуг. Ну тут, е, в принципі, казали про них фактично так же. Це прямі договори. І, е, до речі, хто ще не знає, дев'ятого, десятого нуль дев'ятого був ем, підписаний паном Аліповим і Хівричем лист, де ще раз підтверджується щодо статусу виконавця на виконавця О С Б Б і відносин між е, водопостачальником, централізованого водопостачання, гарячого водопостачання. Тобто цей лист вже є підписаний, його можна взяти на сайті Мінрегіону, наскільки я розумію, і він дуже допомагає у роботі О С Б Б. О С Б Б як колективний замовник, про те, що я казав, і О С Б Б, яке здійснює самозабезпечення. Три позиції. Академічні три позиції.
Я не буду казати, нема времени, де не створено О С Б Б. Пропускаємо. Я хотів би звернутися, вот, один из серьезных моментов, которых я хотел бы, чтобы э, на форуме, <laughs> вибачте, на форуме э, оговорили именно вот эту ситуацию. Всі тут бачать, організований власник, це те, що якраз і по закону, це фактично організований власник-споживач. Договора утримання, це розуміють. Дивіться, який там не дуже видно, договір про так, що там, для порядок доступу до мереж. Порядок доступу до мереж, і далі там збоку чорним написано договір е, субпідряду серві... а, е, сервітуту. Тобто, ну, хто не знає, що сервітут, е, це право фактично використання чужим майном. Можна назвати, я не знаю, сервітутом можна право це назвати, чи право на транзит послуги, але що включається, який механізм? Тобто, е, беремо, наприклад, водяну трубу. Доходить вона дома, що зараз відбувається? Водоканал до дома доводит свою послугу, до среза стены фактически, там, и до вентиля, неважно, ну, что водоканал, что газ, там у них почти одинаковая позиция. После этого он как бы передает эту послугу виконавцю, виконавцю фактично О С Б Б, який вже від стіни до плити или до крана дає своєму споживачу, якби фактично становясь субвиконавцем. І, або навіть навіть виконавцем, правильно ви кажете. І, е, і ну, фактично устраняється, этот виробник, виконавець фактично устраняється від виконання своєї ліцензованої діяльності, перекладаючи це на О С Б Б. І то тому і далі, далі відбуваються дивні речі, які. Э, совсем недавно я вот смотрел на форуме про О С Б Б, был такой там фильм, по-моему, Игорь Захаревич его выставил. Заступник мэра одного из городов цілком серьезно говорит. Ну, неважно, я не буду рекламы делать никакому городу. Вполне серьезно говорит. Значит, стоит перед, перед входом в будинок, стоит загальнобудинковий лічильник, который считает воду. Он очень, он прям так и говорит, он очень э, выверенный, прошел стандартизацию, метрологию, все-все прошел. Э, стоят в квартирах тоже э, лічильники у людей. Але появляється якась різниця між показниками загальнобудинковими і общей суммой лічильників, если посчитать все квартиры. Вполне не задумываясь, человек говорит, О С Б Б повинно відшкодовувати.
Я прошу, як пропозицию на форуме, обговорить это. Все-таки хотелось бы, ну я так себе представляю, что это должно быть внесено в какой-то нормативный документ, что виробник, виконавець конкретной послуги, воды, там, неважно кого, не, як при, при такой ситуации, когда есть загальнобудинковий і є лічильники квартирні, не повинен вимагати відшкодування за вот эти втрати, плановые они их называют, какие-то позаплановые, что хочешь называют, лишь бы деньги собрать. Вот. Не должно этого быть, и не иначе как, если они приходят, эти виконавці, и составляют там трехсторонний акт, двухсторонний акт, где будет доказана вина этого О С Б Б, что они не досмотрели, например, или по их вине, или просто у них какое-то произошло там, вы, ну не знаю, поливали газоны, перели, не знаю, что там делали. То есть тогда, э, вот тогда, при, только при такой ситуации тогда можно о чем-то говорить. Но не так, как сейчас, что вот мы на, нам на, на загальнобудинковий дали, а потом, как хотите, рассчитывайтесь. Вы нам деньги положите около этого лічильника, пожалуйста. И О С Б Б начинает ломать голову. Далее. Ну, здесь, здесь в принципе, то же самое. Виробники житлових послуг, управитель. Это когда через керуючую компанию. То, что фактически сейчас говорила Полтава в какой-то степени. Вот. И, ну, я понимаю, что у меня уже времени нету, поэтому я, в принципе, предлагаю всем, э, это в вольном доступе есть в интернете, это э,
На дисках є. На дисках.
и тем более на дисках записано, поэтому я предлагаю, что всем, кто, э, э, ну, я имею в виду и ассоциациям, и тем головам О С Б Б, которые имеют возможность доступа до интернета или до этих дисков, пожалуйста, поширюйте это. Это, это действительно академично наша такая, ну, наш постулат фактически.
Дякую. Е,